Поговоримо детальніше про цей Орєшнік. Так от, стало відомо, що атакував Орєшнік у Львові. Ракета прилетіла у цех держпідприємства. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на українського високопосадовця, пише про пробиття бетонних конструкцій та вирви у лісі. Що ще дописується? Президент Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що Орєшнік показово вдарив біля кордону з Європейським Союзом, і це виклик для Варшави, Бухареста та Будапешта. Що ще хочеться додати? Дописують, що Орєшнік пробив усього дві плити перекриття і спалив повне зібрання творів Леніна у приміщенні. Я не жартую, це просто було послання Європі. Про це сказав голова Центру радіотехнологій Сергій Флеш. Досить цікава така заява, бачите, що зібрання творів Леніна були спалені і знищені. Щось це таки може означати. Що іще дописувалось стосовно того, якою була мета росіян в цьому запуску Орєшніка і навіщо ним вдарили росіяни. Так от, на думку експерта, Москва розчарована тим, що її фактично відсторонили від дипломатичних переговорів між США, Україною та європейцями. Запуск Росією гіперзвукової ракети «Орєшнік» по території України має насамперед на меті надіслати певний сигнал Сполученим Штатам та Європі, а не досягти військового ефекту. Про це експерт з питань Росії в Інсбруцькому університеті в Австрії Герхард Мангот сказав виданню Reuters. За його словами, Москва розчарована тим, що її фактично відсторонили від дипломатичних переговорів між США, Україною та європейцями, які велися останніми тижнями. І особливо розлючена можливим розгортанням європейських військ в Україні. Застосування «Орєшніка» слід розглядати саме у цьому контексті, заявив він. Що ще сказав Мангот? Це сигнал для Сполучених Штатів та європейців щодо військових можливостей російської армії. Він додав, що Кремль прагне, аби європейські лідери та президент США Дональд Трамп проявляли принаймні мінімальну повагу до російської позиції з огляду на наявний у неї військовий арсенал. Особисто від мене хочеться додати, ну, яка може бути повага до росіян, навіть мінімальна. Вважаю, що це просто оксюморон, росіяни і повага. Мангот також скептично відгукнувся про офіційну версію Міноборони Російської Федерації, яка пояснила, що запуск ракети було відповіддю на нібито спробу України завдати удари по резиденції російського диктатора Володимира Путіна. Знову ж таки, ми чуємо Оцей от абсурд від Міністерства оборони Ерефії. Що ще дописують? Розкритикували цю офіційну версію причини атаки і кілька відомих російських воєнних блогерів. Видання навело їхні коментарі. Так, один із них, Юрій Баранчик, у зв'язку із цим заявив, що виглядало би переконливіше, якби Москва вдарила ракетою по бункеру президента Володимира Зеленського в Києві. Не знаю, де є це бункер, можливо, у них є якісь певні свої дані стосовно цього. Російський воєнний блогер Файтер Бомбер заявив, що, на його думку, застосування «Орєшніка» було демонстрацією сили, аби передати сигнал. Він вважає, що Москва не вдаватиметься до цього часто, а всього 2-3 рази на рік. Мовляв, запаси цієї ракети не є безмежними, він висловив сподівання, що нові пуски наразі не знадобляться, підсумувавши, сигнали надіслано і їх почули. Дійсно, ці сигнали було почуто, і кожен зрозумів, як міг. Сподіваюсь, що європейці та США зрозуміють це дійсно як загрозу для їх безпеки і, відповідно, допомагатимуть нам більше. Що ще дописували? Австралійський військовий експерт Мік Райан пов'язав використання «Орєшніка» із нещодавніми невдачами Росії у контексті подій навколо Венесуели. За його словами, метою було продемонструвати, що Росія залишається світовою державою, озброєною ядерною зброєю. У цьому вигляді вона є психологічною зброєю, інструментом когнітивної війни Путіна проти України та Заходу, а не зброєю масового фізичного знищення. Як повідомлялось раніше, в Росії пояснили, для чого обстріляли «Орєшніком» Україну минулої ночі. Знову ж таки, МЗС Російської Федерації заявили, що це помста за нібито обстріл резиденції президента Російської Федерації в Новгородській області в ніч на 29 грудня 2025 року. Там додали, що були уражено об'єкти виробництва безпілотних літальних апаратів, які використовувалися під час теракту, а також енергетична інфраструктура, яка забезпечує роботу військово-промислового комплексу України. Військовий експерт Юрій Федоров припустив, яка мета була у «Орєшніка». На його думку, Росія вдарила, аби ймовірно влучити по газовому сховищу і чинити психологічний тиск на Україну та її західних союзників, адже «Орєшнік» сприймається як щось жахливе, як якась зброя мало не судного дня. Це була пряма цитата про цей «Орєшнік». Також була дана інформація із розвідки Естонії. Адже вони сказали, що використання «Орєшніка» було сигналом Заходу. Голова розвідцентру Сил оборони Естонії Анс Ківісельг вважає сигналом для Заходу використання Росією балістичної ракети «Орєшнік» на заході України. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє ЄРР. Він зазначив, що в четвер Росія організувала великомасштабну атаку на інфраструктуру України, у тому числі випустивши балістичну ракету «Орєшнік».
Що ще сказав полковник? Цей удар робить значущим те, що такий запуск «Орєшніка» відбувався вдруге за час цієї війни. Минулого разу аналогічна балістична ракета була використана 21 листопада 2024 року, коли був атакований Дніпро. Цього разу удар був значно ближче до польського кордону, приблизно в 80-100 кілометрах. Так що, безумовно, це був певний сигнал у бік Європи або НАТО, сказав полковник. За його словами, Міністерство оборони Російської Федерації стверджувало, що цей удар був завданий у зв'язку з нібито нападом України на резиденцію президента Росії у Валдаї, що Україна заперечує, що західні спецслужби, а також спецслужби Естонії не можуть підтвердити. У зв'язку з цим є наклепницькою кампанією з боку Росії. Як повідомляла «Європейська правда», президент України Володимир Зеленський заявив, що після нічної повітряної атаки Російської Федерації, у якій було залучено балістичну ракету «Орєшнік», потрібна чітка реакція світу, зокрема Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга України після масованої атаки Російської Федерації у ніч проти 9 січня закликав партнерів вжити негайних заходів щодо посилення тиску на Москву. Сибіга також анонсував скликання термінового засідання Ради безпеки ООН, засідання <clears throat> Ради Україна НАТО, а також відповідні заходи в рамках ЄС, Ради Європи та ОБСЄ. Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас розцінила друге використання Росією ракети «Орєшнік» як ескалацію проти України та попередження для Європи. Знову ж таки, такими були дані із Естонії навіть. Проте, тим часом також і були заяви МЗС України, а зокрема голови МЗС Сибіги. І він заявив, що затримання США підсанкційного танкера тіньового флоту Російської Федерації, що відбулося нещодавно, так ми знаємо. Так от, затримання підсанкційного танкера тіньового флоту Російської Федерації демонструє силу і надсилає правильний сигнал правопорушникам. Ми вітаємо послідовні та рішучі дії Сполучених Штатів проти незаконних танкерів, включаючи сьогоднішнє захоплення судна «Оліна». Це судно було під санкціями як частина російського тіньового флоту. Такі рішучі кроки демонструють силу та надсилають правильний сигнал правопорушникам. Про це написав міністр. Що іще повідомлялося стосовно того, як же будуть розгортатися надалі події?